Представляємо до вашої уваги Hardtail Griffin Power. Велосипед з розміром коліс двадцять чотири дюйми створений інженерами бренду Griffin для дітей з ростом від ста двадцяти п'яти до ста сорока п'яти сантиметрів, які вже виросли з дитячих одношвидкісних велосипедів і хочуть відчути всі радості від перемикання швидкостей, амортизаційної вилки та дискових гальм. Йому надали сучасні технології та практичні особливості, а вага становить менше тринадцяти кілограмів. В першу чергу це результат використання полегшених комплектуючих, а також алюмінієвої рами, що в сумі полегшує як їзду по прямій, так і в гірку, а також підняти і перенести велосипед для дитини не буде проблемою. Показник ваги робить Griffin Power одним з найбільших конкурентів підліткових велосипедів як від іменитих українських брендів, так і від світових, іноді навіть перевершуючи їхні показники. Тепер перейдемо від легкості до зручності. Приємне відчуття керування та катання велосипедом забезпечується крос-кантрійною геометрією рами, наявності короткого виносу та широкого керма. Посадка у дитини буде більш вертикальною, що знижує навантаження на торс, особливо під час довгих велопрогулянок. За комфорт відповідає у міру широке сідло, що є відносно м'яким, а також приємні на дотик гумові гріпси, що не створюють мозолі. А зовнішній вигляд рами доповнюють сховані троси, що й естетично гарно, і при експлуатації вони не чіплятимуться. Трансмісія повністю складається з комплектуючих Shimano, а це бренд, що відомий у всьому світі. Задній перемикач забезпечує високу точність перемикання передач, яких, до речі, сім. А цього цілком достатньо для підлітків. Перемикання швидкості відбувається ревошифтом останнього покоління від того ж бренду Shimano, який легко прокручується і цим самим змінює зірочку. Для комфортного подолання нерівностей дороги і ям на велосипеді обов'язково повинна бути гарна амортизація і якісні покришки. І тут вона, звичайно ж, є, і представлена амортизаційною вилкою, яка забезпечує безперервний контакт переднього колеса з дорогою, а додаткові технології на вилці, такі як прелоад та локаут, подарують новий та корисний досвід у використанні. Доповнює гарне зчеплення з поверхнею широкі та шиповані брендові покришки Ванда, що будуть гарно себе показувати як на рівній поверхні у місті, так і на пересіченій місцевості. За гальмування відповідає дискова механічна система від Shunfeng, модель ем триста п'ятдесят, що працюють у парі з роторами розміром сто шістдесят міліметрів, у котрих використовуються універсальні колодки, що є дуже доступними. Азійський бренд ще не дуже популярний, але дана модель має прекрасну модуляцію у своєму сегменті механічних дискових гальм. Griffin Power пропонується з рамою розміром одинадцять дюймів та представлений у двох кольорах – сірому та помаранчевому.
Рама також оснащена технологіями, гарним дизайном, якісним багатошаровим лакофарбовим покриттям та практичними властивостями, такими як можливістю встановити аксесуар та крила, а також наявністю підніжки для паркування. Місія бренду Griffin – це зручні, легкі та надійні велосипеди високої якості, які можуть бути доступними більшості сімей, а Griffin Power – це ідеально збалансований двадцятичотирьохдюймовий гірський байк для дітей, які отримують великий та дуже корисний досвід катання та використання.